Міняй. Вставай сюди, біжимо, побігли. Чи ж вони вже перегоріли, що до ігри, блін?
А то товарняк ми граємо, все нормально.
Ні, ні, тут ні, тут у них може товаря, тут, тут зараз ми йдемо.
Вчора, вчора треба було говорити, а не.
Вчора ти вже приїхав, коли я поїхав.
Пів дванадцяті поїхав до це.
Тебе не вчити бардак, ви приходите, все, все крадете, забираєте цигани. Я вчив дивитися.
Пацани, з перших хвилин, Марко!
Іди Байовський сюди, Байовський, добрий вечір. Зараз відпочив трошки.
Нападаючи, два-три моментика не забили, зразу на...
Ширина далі, сюди, сюди. Далі.
Де, зразу йди! Не кидайся на замах.
Дем'ян!
Читай його і вирви, подивись. Ближче вже, вже, Дубчик! Ближче йди до нього, зараз йому йде передача, Дуб!
Сюди. Куди, Дем'ян? Що за пожар?
Оце гра.
Це катастрофа, блядь.
Левій, кидай!
Коли ми таке хоч раз робили, повертайся, грай!
Бий! Швидше!
На себе, на себе! Грай, грай, грай!
Хорош, Артур!
Пас, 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 пас! На себе, шукай, більшість, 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 більшість! Вперед, грай, вперед!
А може відкриєшся ще, ні, Дарі?
Грай ближче, активніше, відбір! Здорово на себе! Тікай! Тікай! І рішай! Та рішай! Здорово, здорово! Грай, Дем'ян, до м'яча! До м'яча! Ще грай, Дем'ян!
Молодець.
Грай, Дем'ян! Матвій, вперед тікай, Матвій, вперед тікай! Ще на себе! Оп, то. Грай, ще ближче! Спокійно, спокійно, передачу! Та в іншу сторону! Давай, Матвій, активно! Матвій, активно, Матвій! На себе, давай, на себе з ударом! Матвій, активно! Кидай в лінію, Матвій до воріт! Матвій до воріт! Кидай сильно!
А, перескочив.
Та грай, Дем'ян, та грай!
І Тока! А!
Давай, ширину!
Нікіта! Лівіше хотів!
Лінія, лінія, ходи, лінія! Шукай, шукай! На себе, здорово! І тікай! Воно!
Проси, Дарі, проси!
Та забийте! Грай, здорово! Пас, пас, пас!
Оп.
Грай, Давид! Давай активно! Хорош, Дем'ян, ще! Ти біжиш, біжиш!
Дуб! Дуб! Та біжи сам! Дубчик!
Дарі!
Та біжи сам, потерпи!
Агресія! Давай, давай, давай!
Матвій, лінія! Матвій, лінія! Грай, Давид, та грай активно!
Оу! Оп! Демі! Фу! Де?
Сядьте, Рікота, ви
Будь де, де? Де? Падає!
За вітром.
Є!
Яй-яй-яй-яй-яй-яй.
Є!
Матвій, будь ласка, один момент забий, все, і виграємо. Один! Одненький, коти просто!
Наді, ні, ще в
Далі ширина, спокійно, раз, сюди.
без тебе.
Не говори, будь ласка, до мене.
Ні, будемо з тобою, але... Зараз, зараз, зараз.
Відійди, Рікота, від мене!
Кидай, Точило, йди до Токіо ближче, до Токіо! Дивись, кажуть.
Дарі, дивишся футбол, Дарі? Дарі, дивишся футбол?
Права, права в нападі.
Піджимай, Дем'ян, піджимай!
Скоро брат, капелюх одягне.
Біжи назад!
Оп! Та як, та ззаді.
Дарі, вуще, Дарі! Кидай, Нікіт! Ще вуще стань!
Не дай вдарити!
Токар! Токар! Пас! Лицем!
Шукай, шукай, пас!
Хорош! Ти, Токіо, йди! Дуб! Дуб правіше! Забирай! Забрати!
Чіпив, чіпив.
Бери м'яч, бери швиденько! Далі швидше!
Добре, добре.
Заходи, давай! Стій, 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 стій. Забирай Матвій. Давай, зайди.
Перед м'ячом, Токар.
Заходи! Та сюди забігай! От і грай! Та грай! Все, бля, це вже ходить довольний. Забиті два моменти спочатку, бля.
Нікітос, давай, обіруй!
На себе!
Давай!
Та грай, давай активно, бля!
Хорош! Давай, давай, так! Нього! Реп, йди, йди! Молодець! Дуб, блядь, та ближче, дубчик!
Дай, Матвій, до м'яча!
Хорош, Нікіт! Дуб, не можна так стояти, опускайся вже в зону. Дуб, дуб, в зону опускайся назад, вже, вже!
Та вовтузься в лінію, сядь туди! Шукай, шукай передачу!
Хорош, Нікіт. Дуб, пройшла би ця передача.
Фуй, кого? Ходи, Марко, сюди.
Опускайся, терпи. Нема, нема. Лівіше, дуб.
Нікіта, там де ми є? Нащо ти йому мішаєш?
Справа виходиш, поняв? Справа. Максимальна боротьба, не зупиняйся, зрозумів чи ні? Активно грай. Просто не лежи там боротьбу. Пустили раз, рано розірвано, і все.
Токіо!
Якась концентрація має бути, зібраніше.
Ти вперед!
Кидай швидше! З ударом! Є! Бери м'яч ще один!
Чуєчка.
Давай до мене, побіг! Ще один, швиденько! Та давайте трохи активніше грайте! Давай, Давид, живи! Бач, раз обіграв цей!
Чуєчка, чуєчка.
Матвій, зразу біжиш, біжиш, Матвій, біжиш! Ще грай далі ближче, відбір! От воно, ближче! Грай! Чекай, давай ближче!
Дай, дай вперед, розрив!
І грай, Марко, пас!
Дай!
Проси, проси пас нього.
Тікай, тікай, Джорджіньо, тікай!
Хорош!
Грай, Матвій, грай!
Ти, ти сам! Сам! Сам!
Лінія, лінія, лінія!
Алло! Добре, де?
Не пускайся, живи, давай, грай! Марко, вуще!
Вперед! Вперед! Що Точило кидає вообще, блядь? Точило, Андрюш! Що ти аути кидаєш, Андрюш?
Грай!
Оп! Оп!
Грай!
Рука!
Грай! Та Дар'я активно!
Ти!
Тікай, тікай, біжи ближче до нього!
Молодець!
Оп. В руки.
Забити гол той, що через тебе почув мене. Дуб, бери м'яч і кидай. Кидай!
Бокову ще!
Лізь, молодець, дай! Ай-яй-яй-яй-яй, ще, ще.
Нікіта, йди, Нікіта, йди!
Дарій, Дарій. Лишай, лишай.
Грай, грай!
Ух ти.
Хорош, Дуб, ще, ще, сам!
Є, дуб!
Красава, брат! Бачиш, можна?
Нікіта, давай, давай, затравись, треба гол!
Дарій, ще, ще, Дарій, Дарій, боротьба, давай, живи.
Давай, давай, давай!
Вже, вже! Іди, Дуб! Сос, сам!
Але бери!
Оу! Е.
Наш, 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 жовті.
Та що я? Кидай!
А Юра, Юра!
Кидай!
Кидай, во, воно.
Давай!
Вище, вище, рей.
Оп, стоп!
Корпус!
Стоп! Стоп! Стоп!
Демид, корпус!
Матвій до мене! Стоп! Давид, Давид, Давид! Бери м'яч, Давид! Стоп! Дарій! Боро... Давид, бери м'яч, Давид, м'яч! Кутовий, кутовий! Кутовий! Дарій, стоп, Дарій, друга! Як Микола сам, поняв? Проси п'ять метрів, п'ять проси! Стоп!
Гравець буде вибігати!
Ну йо, оп, без себе! Ні!
Сим!
Ну, то ти там мов грати?
Йди, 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 йди! Йди!
Вперед грай! Ще грай ближче! Та вони просто борються і все! Вони в футбол не грають, просто борються, та не в'яжи боротьбу йому, блядь!
Бачиш? Дограв, молодець.
Нічого, дайте, але, блядь,
Біжи в лінію!
Ширину, Нікіта, ширину!
В лінію Давид, Давид нападника, Давид! Вони просто боротьбу нав'язують і все, то не виграють, блядь! Весь, блядь, футбол, та не в'яжи боротьбу і все, ми виграємо ту ігру, блядь!
Нікіта!
Давид ближче! Ще відбір, Давид!
Дай, Андрію, дай, хорош, дай Токі!
Давай, грай! Ще грай, ще грай ближче! Ближче, Давид! Та ближче, блядь, живи ти футболом, блядь! Ти стоїш!
Вийшов.
Проси в лінію швидше!
Нікіта, на лице помий.
Все! Що якесь неймовірне, просто боротьбу нав'яжи! Що ж робить? Боротися, бити і боротись, все. Йди ближче, вище туди заходи. Йди вище, Дарій, вище і вуще, вище.
Дарій, накрий токара.
Вуще, дай. О, грай, Дарій, грай, Дарій! Та ти ж, я кажу, там бути, а ти там не йдеш туди в позицію. Давай, обіруй, обіруй!
Забрати, стоп!
Ще біжи!
Вибий! Молодець!
Передачу, раз, передача. Ще міняй, міняй! Ай, читає, бля. Добре, нічого, Дарій. Дарій, вуще, вуще, Дарій.
Стій, Демі, стій! Стій!
Сядь тіньом.
Тайсон, Денні.
Давай вперед
Ну! А, бля, ну це просто. Ще раз, Андрій!
Тук, туди не йди!
Тут сюди в зонку він прийняв. Стій! Та стій, бля! П'ять метрів попросив вже. Вже подавай! Вже подавай!
Чекай! Пас знайди, бля!
Та бля!
Та пас знайди! Передачу покоти, бля!
Андрій, Андрій!
Просто покоти, Давид, і все! Грай, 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 Давид, нав'язуй! Ще нав'язуй ближче! От воно, з ударом! З ударом! Супер! Ще ближче! З ударом, Дарій, раз, два! Раз, два! Є! М'яч бери, м'яч бери, Давид, швидше! М'яч! Бо ти не хочеш грати, бля, та ти грати хочеш. Ти хочеш виграти чи ні? Хочеш виграти?
Давай, грай, грай!
Хочеш?
Бік вибивай!
Біжи активно, біжи! Біжи! І грай! Здорово, грай! Все, активно грай, Давид, дай вуще. Дай вуще до середини.
А, це хлібка тато.
<laughs> Що тільки впізнав?
Що ти робиш, чоловіче?
Йди
Я тільки що
Опускайся нижче.
туди, йди туди, Нікіта, в ворота!
впізнав.
Все, стій, стій!
Все, стій!
Дем'ян, назад, Дем'ян!
Дарій, ззаді гравця, Дарій, ззаді гравця! Буде шарашити.
Мім. Але Дарі просто покотив.
Куда ти даєш?
Він спокійно розібрався, у нього спокій в голові.
Просто убив.
Мій друг два забив.
Зараз виходить.
А твій?
Мій брат.
А твій брат скільки забив?
Хорош!
Так само, як мій?
Оп!
Є!
Хорош, тут! Красава, давай!
Поміняйтесь, поміняйтесь.
Нікіта, вибиваєш в бік, не в центр. Або краще бери на себе і йди.
Біжи сюди.
Ніхто тебе не атакував.
Ще, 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 Дарій, ей!
Нічого страшного.
Треба рухатись.
Міняй по плану.
Герой! Ти! Іди!
Грай, ближче!
Іди! Хорош, дом! Ще!
Грай, Дем'ян, давай!
Токар, токар, токар. Та вдарь по воротах!
Проси, проси в НАТО пас.
Андрюха, готуйся.
Та не обігруй, Дем'ян!
Добре, дом, стоп!
Тут Нікіта є.
Це що вже кінець, так? Тато, ти що знімаєш точно?
Блін. А?
Е,
Що, токар, але реагуй на ті відскоки, токар.
Нікіта, приймайте там м'яч.
Стоп, стоп, пауза! Марко до мене, дивись справа.
Стій, стій, дом.
Дарій, Дарій, одну пушечку дай, дай одну пушечку.
Токар, вуще! Послужайте, токар, токар, блядь, та йде передача, токар, блядь. Це твоя передача, ти її мав перекрити.
Дарі сам!
Більшість, більшість! Давай на себе! Давай, далі ти активніше, я розумію, що без замінників грати, то, бля.
Ти, ширина!
Сам, сам, обігруй, обігруй, молодець, стій. Ще, ще, давай. Хорош, нічого, Нікіта.
Ходи до мене, Майовський до мене. Рух хороший. Лінія сильно, лінія! Там буде передача, далі вужче сюди. Давай, замужуй, замужуй, замужуй!
Ти його злий водою швидко, швидко.
Дуб, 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 дуб.
Та знайди якусь любу.
Ще сюди, опустись назад, ще. Ти, Токіо, та вуще до Андрюхи, блядь, ті передачі проходять.
Пас!
Дуб, опускайся! Дай, дай!
Дай! Дай! Стрибаєш! Ходи до мене. Стоп! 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 Давай до мене справа біжи. Все, грай, грай ногою! Ногою! Та грай, Матвій!
Здорово, і!
Дограй, Матвій!
Блядь, токар, нах! Що тобі ще треба, токар? Іди, іди, дуб! Блядь, та дай передачку, дуб, опускайся, молодець.
Дем'ян! Дем'ян до мене!
Андрій стоїть сам, піднімай голову.
Та там право, бей, та живи трошки!
Де? Сам, сам!
Опускайся, дуб! Дуб! Сам лізь! Оу!
О!
Оу! Оу!
Та що оу? Та що оу?
Ей, блядь!
Що оу? А що оу? Що оу?
Що було?
Ну а що було, Кузя? Що було? Що оу?
Та дитина плаче, блядь! Та затравив, що заїбав за руку!
Зійдіть звідси, що ви чіпали?
Щось розійдися,
Що?
А як троє його заламав?
Троє? Він перед тим вибіг, він був перший на м'ячі потім, що?
О, ні!
Відпочиваємо сторону, ігру витягнули, вони просто вас переграли.
Кидай сильно вперед!
Просто одну курку зловили і все.
Ворота, Точило, ворота!
Дуб, ти вже туди не йдеш! Дуб, ти вже туди не йдеш! Назад!
Почнете грати з бажанням, ви будете закриватися все.
Назад!
Ой, ой, тікай, біжи, Матвій, біжи вперед, біжи!
Хорош, де? Дай! Дай, дай!
Є!
Я нічого не казав. Я зараз нічого не казав.
Та та Кузя, та ти глухар, чесно, страшний.
Я вообще терпи, дай. Здорово, бери, здорово, ще, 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 давай, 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 де, працюй, йди, Токіо, йди!
Передачу! Що ти падаєш? Що ти падаєш? Міняй, міняй!
О, здорово.
Та Ярема, кутовий Ярема!
Точило подає кутовий!
Кутовий, біжи, трошки, диви!
Точило подає кутовий!
Дуб, я тобі сказав назад!
Точило, топ! Топ!
Наші би команді такі бажання, як в них, ми б, блядь, і грали. Ми, блядь, на м'ячі
Ну, ну!
Йо-моє.
нормально, а, блядь, бажання у нас ноль.
Дуб, блядь, та не приводи там трьох гравців, блядь, та страхуй просто в зонці. Грай, перший, молодець.
Що не можна було реалізувати наші моменти.
Дубчик опускайся, дуб. Дуб, забрати! Хорош, здорово, здорово.
Оу! Оу! Дитина плаче! Оу! Ага. Байовський, дай понюхати, давай.
Перед м'ячом,
Матвій, де ворота? Де нападник має грати?
Проти вітру граємо.
Дав, дав понюхати.
Хорош!
Нікіта! Нікіт!
Терпи!
Нікіт!
Нікіта!
Кладемо десь далі, далі не беремо.
Куди, Андрюшка?
Нам, нам би таких би вони просто висікатори.
Андрюха!
Висікатори. Нам би таких висікаторів. Але теж буде ще й висікатори, і ще футбол, теж таке буває.
А що він шараш?
Куди, Андрій? Андрій, швидко! Токіо! Вправо йди! Молодець, терпи! Через бажання, то все у нас все вийде. Красавчик, давай.
Ну, зато ми хоча б нормально з ними зіграли.
Що, стоп, стоп!
Ні, та рівна гра.
Та не кричіть, батьки!
Все-таки вони в тих качелях виграли.
Дуб! Дуб!
Та ви всі побігли, чи що? Просто чи що?
Токіо, забирай! Ще раз, забрати м'яч! Хорош, хорош. Все, добре, кидай сон. Нікіта і Токіо, нижче, нижче, нижче! До наших воріт, добре.
З поля, я б сильно.
Нікіта, тяни, тяни сам, тяни сам!
Давай, Ярема, ближче відбір, давай, біжиш.
Дальня, Нікіта!
Біжи! Біжи! Вот!
Хлопці, пауза! Тут, видихни, все добре.
Нікіта на дальню!
Кидай їм далеко, кидай їм далеко, бо опасно. Хорош, хорош, нічого, пацани, де ми?
По лінії!
Так і зараз стоїш, нікуди не рухаєшся. Дай! Акуратно. Добре, кидай.
Йо-моє.
Свисти в точку, бо в мене інсульт буде. Свисти ту точку, блядь.
Демі.
Фу, йо! І зараз буде плакати. Якщо я зараз заплачу, більше не буде грати воротарем.
Ні, ні, все добре, все добре.
Зараз він не буде грати.
Штрафний чи пенальті, реф?
Дабл пенальті в футзалі.
Бий вже! Вже бий! Вже зразу, без свистка! Без свистка бий!
То пенальті. То рівно голову.
А чого ж?
Ти, бля, неадекватно.
Та ні, то це
Там не було фолу. Що? Наш гравець отак зіграв вибив. То що, ти який та фол? Ти вже просто ти...
то йому дай ще, ще один.
Чистий.